Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 23 грудня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Чернівецька обласна рада вкотре відмовилася розглянути звернення до керівництва держави та Генеральної прокуратури. Трагедією завершилося застілля для однієї родини зі Сторожинця. Станом на середину грудня в Чернівецькій області не було зареєстровано жодного випадку захворювання на грип, однак розслаблятися не варто, повідомили очільники профільних департаментів. Чернівецька обласна рада вкотре відмовилася розглянути звернення до керівництва держави та Генеральної прокуратури. Місцеві обранці не голосували за даний проект рішення, мотивуючи це порушенням закону про доступ до публічної інформації. В цьому буковинських парламентарів підтримав юридичний відділ та прокурор. Окрім полум'яних виступів опозиціонерів, чергова сесія запам'ятається ухваленням змін до бюджету, затвердженням ряду програм розвитку та іншими соціальними ініціативами. Тему продовжить Олександр Коркоїл.
Ще до початку затвердження порядку денного виступити з трибуни записалося понад 20 обранців. Провладні депутати переважно схвалювали політику діючого уряду та президента. Опозиційні ж жорстко її критикували.
Система влади в Україні за цей час, і особливо за останні 3 роки, довела людей до того, що тут неможливо щось змінити, не відчувши потребу цих змін насправді. Адже на майданах зараз люди вимагають зміни системи влади.
Вкотре спробував проштовхнути проект звернення із засудженням подій 30 листопада депутат Павлюк. За словами обранця, проект витримав всі вимоги законодавства, а саме був розміщений на сайті краєвого парламенту за 20 днів до розгляду на сесії.
Давайте прореагуємо на ці події, які турбують буковинців тут, у сесійній залі. Наша обласна рада чи не єдина в Західній Україні, яка так і не змогла за цей місяць зібратися, щоб відреагувати на волю громади, висловлену на народних віче, починаючи, до речі, з 3 листопада.
На це юристи облради заперечили. Мовляв, проект виносився до розгляду на позачергову сесію ради, яка так і не відбулася, а відтак звернення втратило свою актуальність. Юристів ради підтримала і прокуратура.
В даному випадку тільки що я слухав коментар юриста, абсолютно з такою позицією погоджуюсь, оскільки ми не можемо порушувати право громадян на доступ до публічної інформації.
Розкритикував дії крайових обранців і нардеп Максим Бурбак. Опозиціонеру спочатку довго не надавали слово, пропонуючи виступити в кінці сесії.
Я щиро вдячний народному депутату Максиму Юрійовичу, який прибув до нас на сесію. І сподіваюся, він буде тут До завершення нашої роботи. У нас по завершенню сесії є різне, і просив би його в різному підсумувати сьогоднішню нашу роботу.
З боями Бурбаку все ж вдалося відвоювати право на трибуну, з якої нардеп назвав дії місцевої влади страусиними та закликав піти.
Шановні депутати, розгляньте питання щодо недовіри голові облдержадміністрації і голові обласної ради, які вбили останній цвях в труну місцевого самоврядування в Чернівецькій області.
Ми не втручаємося в діяльність обласної Верховної Ради. Будь ласка, треба бути коректними по відношенню до рад, як ви вважаєте, нижчого рівня.
Так і не розглянувши питання недовіри та звернення до керівництва держави, депутати взялися за бюджет, в який внесли зміни, а також ухвалили декілька програм розвитку. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Тепер вже екс-голову Кіцманської райдержадміністрації Олега Унгуряна призначили радником губернатора. Таку заяву зробив голова облдержадміністрації Михайло Папієв під час сьогоднішньої апаратної наради. Зокрема, керівник виконавчої гілки краю повідомив, що колишній голова Кіцманщини тепер обійматиме посаду радника губернатора. Про це йдеться на сторінці облдержадміністрації в мережі Facebook. Нагадаємо, що тиждень тому Олега Унгуряна було звільнено з посади голови Кіцманської РДА на підставі його заяви про звільнення. Трагедією завершилося застілля для однієї родини зі Сторожинця. В сімейному колі відзначали іменини дідуся, потім полягали спати. Серед ночі в будинку спалахнула пожежа. Вогонь помітили сусіди, почали з приміщення виводити мешканців. Найбільше постраждав іменинник, його знайшли в іншій кімнаті трохи пізніше. Чоловік був вже непритомним. До лікарні його доправили в важкому стані, причому туди везли не швидкою, а на руках несли самі ж рятувальники. Однак врятувати життя потерпілому лікарям так і не вдалося. Олександр Хмель виїжджав на місце події.
У цьому будинку живе кілька родин. Ігор – один із його мешканців. Близько третьої ночі чоловік прокинувся від рідкого запаху диму. Вибіг на двір і побачив вогонь, горіла сусідня квартира.
Одночасно з дружиною піднялися. Підійшовши до вікна, я побачив, що у сусідів палає веранда. Швидко відреагував, попросив дружину, щоб викликала пожежну службу. Потім спустився вниз, вибив одне вікно. Згадав, що жінка і сусідські діти сплють в іншій кімнаті. Попри веранду з вогнем пробіг, вибив інше стекло і по одному почав їх витягувати з кімнати.
Веранда згоріла повністю, вогонь ще понищив коридор та невеличку кухню. Як усе це палало, мешканці квартири, троє дорослих і двоє дітей, не чули. Прокинулися ж після того, як сусід розбив вікно та наробив галасу.
2:30 ночі я почула, що тріщать вікна, і сусід мені кричить: "Галя, у вас горить веранда".
Я вскакую до вікна, він витягує мене, дітей, усіх повиносив. Я дуже благодарна сусіду, що він нас всіх розбудив. Я дуже йому вдячна. От, щоб спас нам життя, одним словом. Ми вибігли на вулицю, все горіло, палало. Ну, це страшне, це треба було бачити.
На місце якраз прибули рятувальники. Вогонь в цей час охопив коридор та кухню. Про те, що в ній може бути хтось із людей, вогнеборці навіть не здогадувалися. Уже на дворі мешканці палаючого будинку помітили, що біля них немає дідуся. Старенького знайшли у іншій кімнаті. Його витягнули через вікно і звідти до лікарні рятувальники несли потерпілого на руках.
Витягнули, хлопчина, цей сусід, допоміг. Уже коли ми його витягнули назовні, він нам допоміг його доправити до лікувального закладу, який знаходиться декілька метрів від даної будівлі. Його несли двоє хлопців попід руки, тому що більше нічого не було. Його донесли, але він уже був непритомний і на ньому було обгорівший одяг. Він був в куртці, в штанах, одітий, тобто він не був роздягнутий, він був в одязі. Цей одяг на ньому весь був обгорілий.
Чоловіка одразу ж направили до реанімаційного відділення. У нього був важкий стан, обгоріло обличчя, голова та руки. Шансів на порятунок дідусь не мав, зізналися лікарі.
Буде. І знаружи воно ніби небагато, тільки обличчя і голова, і руки, кісті. Якщо б тільки це було, а не було опіків, в дії високої температури, яка привела до розрушення дихальної системи, до розрушення покриття легені, до розрушення альвеол, які покриті таким ферментом, як сурфактантом покриті. Той сурфактант розрушився, людина не має чим дихати, не має обмін, не йде кисню. Незалежно від того, чи буде підключений дихальний апарат, чи не буде підключений дихальний апарат, результат буде один. Фактично, що він сьогодні вранці помер.
Пожежу рятувальники загасили швидко, вогонь не поширився на сусідні квартири. У полум'ї живцем згоріла собака, яка не змогла вибратися на двір. Наразі ж обставини пожежі з'ясовують експерти. Одна із версій – необережність самих мешканців квартири, які того вечора влаштували застілля. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Станом на середину грудня в Чернівецькій області не було зареєстровано жодного випадку захворювання на грип. Однак останні 10 днів фахівці СЕС почали щоденно моніторити кількість захворілих. Раніше це робилося раз на тиждень. Захворюваність гострими респіраторними вірусними інфекціями на всіх адміністративних територіях області нижча епідемічного порогу. Однак розслаблятися не варто, повідомили на прес-конференції очільники профільних департаментів.
Офіційно епідеміологічно небезпечний сезон починається з початку жовтня. Тоді ж і починають відслідковувати кількість захворілих. З цього періоду зі скаргами до медиків звернулися майже 40 тисяч осіб, з них 63% – діти. Незважаючи на те, що не було виявлено жодного з очікуваних штамів грипу, а їх прогнозують аж три різновиди, вірусів, які дошкуляють буковинцям, чимало.
На сьогодні гострі респіраторні вірусні інфекції, які реєструються у нас в області, обумовлені респіраторно-синцитіальним вірусом, аденовірусом, а також парагрипом всіх трьох типів.
Грип чи ГРВІ, а хворіти неприємно. Фахівці кажуть, в середньому за сезон подібні недуги переносять від 10 до 15% населення. Часто поширенню інфекційних захворювань сприяють самі хворі, нехтуючи не тільки власним здоров'ям, але й здоров'ям оточуючих.
Якщо людина захворіла, є ознаки хвороби, і вона йде в суспільство, на роботу, контактує з іншими людьми, то вона має бути свідомою того, що вона є проблемою і причиною того, що захворіє інша людина. Тобто наносить шкоду здоров'ю інших людей, наносить матеріальну шкоду, тому що ці люди будуть витрачатись на лікування.
Медики кажуть, від грипу найкраще захищатися вчасно зробленим щепленням. Хоча воно і не врятує від гострих респіраторних вірусних захворювань. Однак грип такій людині не загрожує. А з ним і ускладнення, які можуть призвести навіть до летальних випадків. Вакцинацію від грипу вже зробили 3845 жителів нашої області. З них 80% – медики. Це категорія, яка знаходиться в зоні особливого ризику. Втім, не тільки вони.
Достатньо велика кількість працівників закладів громадського харчування, наприклад, потім працівників шкіл і інших закладів, які контактують з великою кількістю людей, тобто які перебувають у громадських місцях. Ми ініціювали разом з нашим головним управлінням Держсанепідслужби доручення губернатора про те, щоб на сьогоднішній день на місцях в районах області, в місті Чернівці не лише медичні працівники вакцинувалися і сприяли вакцинації наші вельмишановні голови районних адміністрацій, але й вони, щоб сприяли вакцинації всіх людей, які працюють в громадських місцях.
Наразі ситуація в області епідеміологічно спокійна, прогнози фахівців сприятливі. Наближаються канікули у школі, тож цьогоріч сподіваються уникнути масового зараження у навчальних закладах. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Фестиваль подарунків ручної роботи «Декораж» вже вкотре провели в нашому місті. Минулими вихідними в ТРЦ «Депо» понад 90 майстрів з Чернівців, Коломиї, Кам'янець-Подільського, Львова, Івано-Франківська, Києва, Феодосії та інших міст України представили буковинцям свої авторські вироби. Приурочили зібрання майстрів до новорічно-різдвяних свят. Відповідно, більшість їхньої продукції була саме такої тематики. Бачила різноманіття ручних виробів і наша знімальна група.
Серед величезної кількості різноманітних виробів можна було обрати й собі, й на подарунок будь-що із прикрас у різних техніках. Плетіння з ниток, квілінг, ліпка з глини, валяння, бісероплетіння, шкіра, мідь, скло, дерево, текстиль, засушені квіти, мила ручної роботи, дерев'яні вироби у техніці декупаж, вітражі, листівки, блокноти, альбоми, в'язані речі, подушки, годинники, кераміку, сумки з тканинними аплікаціями, розписом чи зі шкіри, гаманці, іграшки та ляльки і найрізноманітніші прикраси на ялинку, Ручної роботи на будь-який смак, вік, стать та гаманець. Молоді матусі Ольга та Аня розпочали свої творчі пошуки саме з різноманітних виробів для своєї малечі. Згодом вирішили, що такими ексклюзивними речами можна радувати й інших діток та мам. На фестивалі презентували різного роду дитячі розвиваючі іграшки, корзинки для новонароджених, а також величезну кількість ялинкових прикрас, що, запевняють, не нашкодять жодній дитині.
Вони з натуральних матеріалів і навіть ті, які об'ємні, там наповнювач натуральний, гіпоалергенний холофайбер. Тобто дітки можуть їх і взяти в ручки, і навіть погризти, якщо дуже маленькі, і вони цілком безпечні.
Фестиваль є важливим заходом для майстрів, запевняють організатори, оскільки тут вони можуть показати свої вироби та поспілкуватися вживу з людьми, які розуміють і цінують ручну роботу. Для відвідувачів та покупців це чи не єдина можливість у місті зустрітися та побачити виключно авторські, оригінальні, стильні та особливі речі, душевні подарунки в єдиному екземплярі та ще й в такому широкому асортименті.
Ми трошечки намагались підняти якість виробів, якусь творчу, цікаву жилку шукали в кожного майстра, щоб це були якісь душевні, особливі, особливі подарунки.
Також на фестивалі «Декораж» щогодини проводились безкоштовні майстер-класи, на яких усіх бажаючих вчили робити прикраси зі шкіри, новорічні іграшки з фетру, вінтажну брошку з тканини та мережива, ліпити з природної глини, а також виготовляти симпатичних сніговиків з шерсті за технікою сухого валяння. Гостя з Тернополя Ольга Бинда демонструвала діткам, як саме це робиться. Розповіла чернівецькому репортеру, які власне іграшки виготовляє та звідки черпає натхнення для такої клопіткої роботи.
Ці іграшки всі з характером, вони всі мають настрій, і я вкладаю туди хороше. Ну, тобто вони справді дуже-дуже милі. Я віддаю те, що знаю, діти віддають свій позитив і в результаті ще й вчаться робити щось корисне.
Дітлахи, в свою чергу, із задоволенням повторюють кожен рух майстрині Ольги. Дехто з них навіть з впевненістю може проводити такі ж майстер-класи.
Зараз треба шар зробити форму шару. Так? Кладемо її на цей. Починаємо легенько втикати по всій площі, щоб виходила кругла форма. Але так, щоб пальці не вколоти. І потім виходить отакий от сніговик. Ми його ще будемо прикрашати шарфіком, там, ну, чим захочеш. Мені подобається таке робити.
Завдяки фестивалю «Декораж», запевняють організатори, про місто дізнаються більше з хорошого боку. Деякі іногородні гості вперше побували в нашому місті саме завдяки фестивалю. Багато хто в захваті як від заходу, так і від самого міста, наголошують. Та мріють про чудову перспективу, де «Декораж» може стати принадою для туристів, особливо іноземних. Проведення в місті такого фесту впливає на позитивний імідж міста, продовжує ширити славу Чернівців, де цінують декоративно-прикладне мистецтво та де є місце втіленню творчих ідей. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.